Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Чорна п'ятниця в А Т Б з двадцять сьомого листопада по третє грудня. Ви просили озвучку, тож виконую ваше прохання. Бажаю приємного перегляду. Вареники з картоплею та лісовими грибами від Геркулес чотириста сорок грамів тридцять три п'ятдесят. Три ведмеді, пельмені апетитні сімдесят дев'ять п'ятдесят, вага шістсот грамів. Пельмені зі свининою та яловичиною від своєї лінії вісімдесят п'ять п'ятдесят, вага дев'ятсот грамів. Ікра горбуші лососова зерниста сто грамів двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Пресерви коктейль морський шістдесят дві гривні за двісті грамів. Оселедець триста грамів шістдесят вісім дев'яносто. Тісто листове дріжджове від своєї лінії, вага дев'ятсот грамів, ціна шістдесят гривень. Суміш овочева, італійська або вок для смаження п'ятдесят гривень, чотириста грамів, копійки заокруглюю в більшу сторону. шістдесят шість гривень нагінці заморожені, вага п'ятсот грамів, торгова марка «Легко». Сир м'який від торгової марки «Комо», інсалата або бринза сорок п'ять сорок. Сир м'який від Deluxe Foods шістдесят одна гривня сто сімдесят п'ять грамів. Від своєї лінії м'ясо креветок чотириста грамів сто шістдесят дев'ять сорок. Креветки не розібрані, розмір дев'яносто сто двадцять від своєї лінії, дев'ятсот грамів за сто дев'яносто гривень. Сир плавлений Комо сімдесят п'ять грамів за шістнадцять гривень. Три варіанти в асортименті. Ковбаса напівкопчена баликова сімдесят вісім гривень за п'ятсот грамів. Сир сот напівтвердий. Пластинками, вага сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Гавда, гавда безлактозний та маасдам. Балик святковий копчено варений один кілограм за двісті вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Сосиски варені докторські фірмові сто сімнадцять гривень за вісімсот двадцять грамів. Виріб фаршевий, смачний з молоком варений тридцять дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Сир кисломолочний український, нежирний сорок сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Кефір густий молокія тридцять сім гривень, один відсоток жирності. Молоко ферма два і п'ять відсотка жирності тридцять вісім. Кава Якобс у зернах кілограм чотириста сімдесят чотири гривні, розчинна сто дев'яносто грамів двісті сімдесят п'ять гривень в скляній банці і розчинна двісті грамів двісті дев'ятнадцять п'ятдесят.
Чай розсипний від Deluxe Foods and Good Selected, вага вісімдесят та сто грамів, сорок п'ять гривень та сорок дев'ять гривень. Шинка варена київська свиняча сто п'ять гривень за п'ятсот грамів. Ковбаса напівкопчена Дрогобицька від Добров сто десять п'ятдесят за триста двадцять грамів. Ковбаса сиров'ялина золотиста один кілограм триста чотири гривні. Ковбаса варена елітна із яловичиною двісті сорок чотири гривні за один кілограм. Печиво від Рошен Ловіта здобне з начинкою зі смаком вишні або апельсину сімдесят гривень за чотириста двадцять грамів. Форель слабосолена філе шматочок на шкірці від Норвен двісті сімнадцять гривень за двісті сорок грамів. Сьомга слабосолена з скибочками без шкірки сто грамів дев'яносто п'ять гривень. Від своєї лінії. Консерви тунець шматочками у власному соку або в олії від Deluxe Foods п'ятдесят дві гривні та десять копійок. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою або креветками від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок гривень. Консерва шпроти п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Майонез традиційний Гуляйполе двадцять дев'ять гривень та сорок шість п'ятдесят за п'ятсот п'ятдесят грамів. Соус майонезний салатний Гуляйполе тридцять дві гривні триста тридцять грамів. Цукерки желейні від Рошен. Ціна дев'ятнадцять гривень за сімдесят грамів. Кава натуральна мелена сто двадцять гривень двісті тридцять грамів Якобс. І розчинна кава Якобс Монарх сто двадцять грамів за сто сорок дев'ять гривень. Вафельні цукерки від Конті Джек шістнадцять шістдесят за сто грамів. Ковбаски для гриля часникові, свинячі охолоджені, пів кілограма сімдесят сім гривень. Консерви паштет шпротний, ціна тридцять чотири десять. Кілька обсмажена у томатному соусі п'ятдесят сім гривень і сардіна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Яловичина тушкована, консервована сімдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Шоколад від Світоч, трюфель або тірамісу смак тридцять п'ять п'ятдесят. Зефір біло-рожевий від своєї лінії триста грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Цукерки Зоряне сяйво від Світоч двадцять шість тридцять за сто грамів.
Напій зі смаком яблука газований живчик, літр сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять шістдесят. Холодний чай чорний півтори літри двадцять шість двадцять від Біола. Напій чамбо від Біола двадцять шість гривень, два літри об'єм. Кава розчинна, чорна карта сто одинадцять п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять одну гривню. Мелена кава арабіка сто десять гривень за двісті тридцять грамів і для турки двісті п'ятдесят грамів сто десять гривень. Напій енергетичний хел пів літри тридцять гривень. Вода мінеральна, сильно газована, боржомі сорок шість сімдесят, пів літри в склі. Шоколад Лакмі тридцять три гривні. Від Рошен молочний шоколад з лісовим горіхом сорок три п'ятдесят. Морозиво Магнат малиновий чизкейк пів кілограма дев'яносто три п'ятдесят. Морозиво пломбір від Хрещатик сімсот п'ятдесят грамів за сто десять гривень. Чаї від Tea Moments в пірамідках двадцять пірамідок за тридцять шість тридцять або тридцять шість дев'яносто. Асорті від Tea Moments сорок вісім шістдесят. Сирок глазурований від торгової марки Ферма одинадцять гривень тридцять шість грамів, три смаки на вибір. Десерт сирковий Дольче, персик двадцять дев'ять гривень, шоколад вишня або шоколад банан тридцять гривень та сорок копійок. Йогурт торгової марки Чудо. Ціна тридцять шість гривень. Нектари від Садочок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, чотири в асортименті тридцять дві гривні та тридцять копійок. Чай від своєї лінії п'ятдесят пакетів за сорок гривень, сто пакетів сімдесят п'ять гривень. Чай чайні шедеври шістдесят грамів сорок гривень. Два смаки на вибір. Сухі сніданки старт п'ятдесят гривень триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні старт п'ятсот грамів п'ятдесят сім. Кава натуральна мелена смажена двісті п'ятдесят грамів сто тридцять п'ять гривень, п'ятсот грамів двісті сімнадцять гривень. Кава Амбасадор Дарк сто одинадцять гривень за двісті двадцять п'ять грамів. Натуральна мелена. Чипси від своєї лінії сто десять грамів двадцять шість шістдесят. Чипси начо кукурудзяні двадцять вісім гривень.
Соус карбонара або сендвіч двадцять гривень. Соуси манго чилі або барбекю двадцять гривень двісті грамів. Олія золота соняшникова рафінована від Чумак шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок за дев'ятсот мілілітрів. Снеки, соломка картопляна тридцять чотири гривні та чипси тридцять сім п'ятдесят. Насіння соняшника Сан Санич двадцять сім сімдесят за сто сімдесят грамів. Вафлі Артек класичні, молочні або шоколадні від своєї лінії десять гривень та тридцять копійок сімдесят один грам. Печиво Орео двадцять п'ять п'ятдесят за дев'яносто п'ять грамів. Набір подарунковий від Millennium Адвент Календар сто сім гривень. Цукерки Трюф сто сорок шість гривень. Шампунь Head and Shoulders сто двадцять гривень триста тридцять мілілітрів. Елемент живлення батарейки лужні дев'яносто п'ять гривень шість штук. Гель для душу Johnson's сімдесят чотири гривні. Шампунь дитячий вісімдесят чотири від Johnson's. Гель або бальзам після гоління Eveline сімдесят шість гривень двісті мілілітрів. Паста зубна дитяча Colgate тридцять чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. сімдесят гривень Total сто мілілітрів. Colgate Max Fresh або Max White п'ятдесят дев'ять гривень. Зубні щітки дві штуки шістдесят чотири. Крем Soft від Nivea шістдесят гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Нівея крема в металевій банці сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень і гель для душу Нівея шістдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Мило рідке для рук п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Шампунь для волосся шістдесят п'ять гривень, також п'ятсот мілілітрів. Крем мило Fresh Juice двадцять дев'ять гривень чотириста шістдесят мілілітрів. Дезодоранти стіки дев'яносто вісім п'ятдесят Old Spice. Дезодоранти від Arko роликовий сорок вісім гривень, спрей шістдесят три гривні. Крем для гоління Арко тридцять вісім гривень. Піна для гоління Арко шістдесят три п'ятдесят, гель дев'яносто три п'ятдесят і гель для душу та шампунь для волосся це два в одному від Арко шістдесят одна гривня.
Прокладки Always сімдесят п'ять гривень та дев'яносто одна гривня. Це такі великі пачки по чотирнадцять, вісімнадцять та дванадцять штук. Папір туалетний «Сніжна панда» сорок дві гривні, чотири рулони. Прокладки Лібрес тридцять дві гривні, десять штук нічні тридцять вісім п'ятдесят, тридцять одну гривню для критичних днів і щоденні сорок штук за п'ятдесят п'ять гривень. Вологий корм для котів п'ятнадцять сімдесят вісімдесят п'ять грамів шелмом. Сухий корм для котів сімсот п'ятдесят грамів сто сімдесят гривень. Засіб мийний Neopure капсули два в одному дев'яносто три гривні десять штук, двісті тринадцять гривень двадцять чотири штуки. Засіб мийний для посуду Neopure тридцять три п'ятдесят пів літри. Серветки вологі день у день сорок гривень та п'ятдесят копійок. Папір туалетний вологий двадцять вісім гривень п'ятдесят штук. Підгузки дитячі Huggies Classic двісті вісімдесят п'ять гривень. Засіб мийний для миття скла Ріо двадцять три п'ятдесят п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Засіб мийний Ріо для унітазу тридцять гривень пів літра. Гель для прання Wash and Free чотири кілограми сто сорок вісім гривень. Порошок Grünwald чотири кілограми сто п'ятдесят дві гривні. Засіб мийний Tide тридцять дев'ять гривень для ручного прання і сорок сім гривень для автоматичного, вага триста грамів. Це весь анонс. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок.